Доброго дня, шановні присутні. У нас сьогодні засідання комісії з питань соціально-культурного, освітнього розвитку та охорони здоров'я. Так, черга денна. Перше питання. Про внесення змін до рішення сільської ради номер п'ятсот дев'ять дев'ятнадцять вісім від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року про затвердження програми розвитку освіти Новолатівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Друге питання. Про внесення змін до положення про службу в справах дітей виконавчого комітету Новолатівської сільської ради. Третє питання. Про затвердження програми для кривдників на території Новолатівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Четверте питання. Про затвердження цільової соціальної програми з утвердження української національної та громадянської ідентичності на період до дві тисячі двадцять восьмого року. П'яте питання. Про встановлення вартості харчування дітей в закладах освіти Новолатівської сільської ради Криворізького району Дніпропетровської області. І шосте питання. Про укладання договорів про надання послуг з фізичної охорони закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому навчальному році. Давайте проголосуємо за чергу денну. Хто за? Проти? Утримались? Нема. Дякую. Так. Усього членів комісії п'ять, присутніх три, відсутніх два. Присутні Кобзар Олег Васильович, Булаткіна Тетяна Володимирівна, Хільченко Віталій Миколайович. Відсутні члени комісії Давидчук Юрій Сергійович і Войтович Любов Васильівна. Так, порядок денний ми зачитали. Давайте перейдемо до розгляду першого питання. Про внесення змін до рішення сільської ради номер п'ятсот дев'ять дев'ятнадцять вісім від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року про затвердження програми розвитку освіти Новолатівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Відповідно до пункту двадцять два статті двадцять шість Закону України про місцеве са-, самоврядування в Україні, Законів України про освіту, про дошкільну освіту, про загальну середню освіту, про, про позашкільну освіту, керуючись Законом України про правовий режим воєнного стану, указом Президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири про введення воєнного стану в Україні зі змінами та доповненнями, затвердженого Законом України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер двадцять один нуль два дев'ять про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні з метою уточнення показників обсягів джерел фінансування, строків виконання та окремих завдань і заходів програми, враховуючи фінансову можливість бюджету Новолатівської сільської ради, є потреба у наступному: внести зміни до рішення сільської ради номер п'ятсот дев'ять дев'ятнадцять вісім від шістнадцятого дванадцятого двадцять другого року про затвердження програми розвитку освіти Новолатівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Викласти додаток один завдання та заходи з розвитку освіти в Новолатівській сільській територіальній громаді на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки до програми в новій редакції, що додається. Викласти додаток чотири фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий рік до програми в редакції, що додається. Контроль цього рішення покласти на постійну комісію з питань планування бюджету, фінансів Новолатівської сільської ради. Давайте проголосуємо. Хто За прийняття даного питання. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую. Друге питання. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей виконавчого комітету Новолатівської сільської ради. Тут у нас буде питання таке. Нам потрібно внести зміни до положення про службу у справах дітей виконавчого комітету Новолатівської сільської ради, затвердженого рішенням виконавчого комітету Новолатівської сільської ради від третього нуль другого дві тисячі двадцять першого року номер п'ятнадцять про створення служби у справах дітей при виконавчому комітеті Новолатівської сільської ради, затвердження положення про службу у справах дітей, виклавши його в новій редакції. Загалом все залишається так, як є. У нас додається згідно пункту три постанови від дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятсот двадцять вісім. Криворізькою районною адміністрацією передано відповідно до акту приймання передавання справ та за описами, доданими до нього анкети дітей-сиріт, дітей, дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають на первинному обліку служби в справах дітей. Додається у нас така, пункт такий. Для того, щоб Григоровна Устименко отримала доступи, нам потрібно внести зміни в програму. В принципі, так все і остається, це тільки. Давайте, будь ласка, проголосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Нема. Дякую. Третє питання. Про затвердження програми кривдників на території Новолатівської сільської ради. Це теж питання. Нам потрібно затвердити цю програму для кривдників на території Новолатівської сільської територіальної громади згідно з додатком визначити комунальну установу Центр надання соціальних послуг Лозуватської сільської ради відповідальним виконавцем, як заклад, на базі якого буде реалізовуватися програма. Відділу з організаційних питань соціального забезпечення, ветеранської політики та надзвичайних ситуацій виконавчого комітету Новолатівської сільської ради забезпечити реалізацію та моніторинг виконання програми для кривдників на території Новолатівської сільської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань депутатської діяльності та дотримання законності. Будь ласка, проголосуйте, хто за. Дякую. Проти? Утримались? Немає. Дякую. Так. Четверте питання про затвердження цільової соціальної програми з утвердження української національної громадянської ідентичності на період до дві тисячі двадцять восьмого року. Відповідно до підпунктів другої дев'ятої частини статті тринадцятої Закону України про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності, статей двадцять шість, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постанови Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер тринадцять двадцять два про схвалення стратегії утвердження української національної громадянської ідентичності на період до дві тисячі тридцятого року та затвердження операційного плану заходів з її реалізації у дві тисячі двадцять третьому - дві тисячі двадцять п'ятому роках, постанови Кабінету міністрів України від тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімсот шістдесят чотири про затвердження державної цільової соціальної програми з утвердження української національної та громадянської ідентичності. Тому у нас З метою формування української національної громадянської ідентичності є потреба в наступному. Затвердити цільову програму соціальну програму з утвердження української національної та громадянської ідентичності на період до дві тисячі двадцять восьмого року. Управлінню освіти, культури, молоді та спорту Новолатівської сільської ради забезпечити координацію роботи щодо виконання цієї програми, відділу фінансів Новолатівської сільської ради передбачити кошти на фінансування заходів. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань соціально-культурного, освітнього розвитку та охорони здоров'я. Будь ласка, проголосуйте, хто за. Проти? Утримались, нема. Дякую, одноголосно. П'яте питання про встановлення вартості харчування дітей закладів освіти Новолатівської сільської ради. Загалом у нас все так і залишається, ми тільки тут прописуємо. Так, дошкільне відділення у нас буде вікова група від року до чотирьох – вісімдесят гривень. Вікова група від чотирьох до шести років це буде сто гривень. Так, а в закладах загальної середньої освіти в нас будуть харчуватися безкоштовно діти з першого по одинадцятий клас. І сума буде сімдесят гривень. А все так інше залишається, як і було. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Немає, утримались? Немає. Дякую. Так, і останнє питання про укладання договорів з надання послуг фізичної охорони закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому навчальному році. Так. Повідомляю, що згідно розпорядження Кабінету міністрів України від нуль сьомого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року номер триста один р про схвалення концепції безпеки закладів освіти в закладах освіти Новолатівської сільської територіальної громади встановлено комплекс тривожної сигналізації та відеоспостереження. Також встановлено стаціонарний металопротектор та проведено ряд інших заходів щодо безпеки в закладах освіти. Ще одним із заходів забезпечення безпечних умов навчання є укладання угоди з фізичної охорони закладів. До сільської ради надійшов лист начальника управління Національної поліції України від двадцять п'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'ятсот сорок п'ять дві тисячі двадцять п'ять про укладання договору з надання послуг з фізичної охорони закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому навчальному році для забезпечення освітнього середовища під час військового стану на території Новолатівської сільської територіальної громади. Дана угода спричинить додаткову фінансову потребу у виділенні коштів з бюджету громади у розмірі, у розмірі тридцять шість і чотири тисячі гривень щомісяця. Чи є у вас якісь питання до цього питання?
Немає.
Чи ви за те, щоб...
Та ну даже все є, і, і відео є, і сторожа ж є, і це, і що.
Да, якщо все є.
Добре.
Зачем лишні деньги тоді?
Ну, що нам охорона, да.
Я так зрозуміла, ви не підтримуєте проект рішення з надання про укладання договорів з надання послуг з фізичної охорони закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році. Так, то давайте проголосуємо, що ми не підтримуємо це рішення. Хто за?
Да.
Проти? Утримались? Немає. Дякую.